Я є тепер мешканець, мешканець Ірпеня, да, і це, ну, я не хочу сказати, що це моє рідне місто, але воно стало вже найулюбленішим містом, тому що я не хотів цілеспрямовано жити в Києві, я хотів жити тут, бо тут класно, насправді.
Мешканцем.
Е, як це сталося, що в мене з'явився притулок?
Ні, як сталося, що саме в Ірпені?
Як сталося? Да, ну, це, напевно, що старість, тому що, знаєте, хотілося... Мені нещодавно один мій товариш, знайомий, сказав, та ну, ти що, хто хоче жити в Ірпіні? Я хочу жити в Ірпіні. Серйозно, я не, не хотів цієї суєти. У мене досить бурхливе таке життя, досить бурхлива робота, і тому я цілеспрямовано купив квартиру в Ірпіні для того, щоб тут відпочивати. Виходиш до вікна, дивишся, в тебе ліс, тут ліс, тут ліс, тихо, спокійно, класно. Ось так.
Як розпочалася ваша професійна кар'єра і що стало такою, так, і що стало такою мотивацією?
Акторська. В мене була до того танцювальна кар'єра, в мене було еротичне шоу танцювальне, і з яким ми пропрацювали п'ятнадцять років, об'їздили весь світ. І потім, коли ти трошечки втрачаєш, ем, як це сказати, це не те, що цікавість, а втрачаєш, ти не бачиш, куди тобі рухатись. Е, і ти, так, ти втрачаєш цікавість і не хочеш розвиватися в цьому напрямку. І так в мене сталося, що я не захотів далі розвивати танцювальну кар'єру. Вона мені трошечки вже набридла. І в той самий момент мені запропонували роль в серіалі «Слід». Я, будучи без освіти акторської, поїхав на кастинг. Не на кастинг, а вже на проби. Поїхав на проби, їх провалив. Потім мене запросили ще на одні проби туди ж, на той же, дали другий шанс, я його теж провалив. Але, як сказала одна жінка, яка пов'язана з кіноіндустрією, що кіно само обирає, хто в ньому буде зніматися. Тому, напевно, що кіно мене обрало, і я опинився в тому місці і в той самий час, коли потрібно.
Чому ви вирішили відкрити власний притулок?
Це потреба. Це, це не рішення. Ну, рішення таке, знаєте, я не те, щоб я хотів цим займатися. Це потрібно. Зараз, звичайно, я хочу цим займатися, тому що я бачу, що це взагалі дуже величезна проблема є в Україні, і потрібно вирішувати це на більш високому рівні, на законодавчому рівні, тому що закони по зоозахисту, вони не працюють, на жаль, у нас в Україні, і тварини у нас не захищені взагалі ніяк. Тому Я не знаю, як <laughs> навіть відповісти на це питання. Просто потрібно було створити притулок. Були можливості. Величезна вдячність моїм підписникам, які допомогли мені це створити. От ми створили. І потім вже, якщо забігти наперед, то і потім вже ми вирішили створити клініку при притулку для того, щоб... Тобто, якщо я раніше рятував десь п'ять, не рятував, а лікував п'ять-сім тварин одночасно, то зараз я можу лікувати двадцять-двадцять п'ять тварин одночасно. Тобто це, грубо кажучи, за ті самі кошти ми отримаємо трошки більший результат.
Мгм.
Ну, тим більше, що це дуже зручно, коли ветеринар і професіонали, вони постійно знаходяться тут, знаходяться тут, і котики постійно під наглядом.
Актор, хореограф, волонтер, плавець і художник, якщо не помиляюсь.
Mm. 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 Прикинь, да. Ще трошки музикант.
А, ой.
<laughs>
Наскільки це ефективно взагалі поєднується?
Е, ніяк не поєднується.
Які взагалі?
Це... <laughs> Ти знаєш, багато людей можуть сказати, що я розпилявся і, в принципі, ні в чому не досяг якихось там дуже сильних вершин. Але я завжди робив те, те, що хотів. І завжди те, що я робив, воно в мене так вдавалося робити, що та справа, яку я люблю, вона завжди приносила мені гроші. Все, чим я займався, воно приносило гроші. Тобто так, так прикольно, ти працюєш не із-за того, що ти заробляєш гроші, а ти займаєшся своєю улюбленою справою, і вона ще тобі приносить, ну, тобто, гроші. Тобто ти жодного дня не працюєш, і це прикольно. Це трошки так, знаєш, не напружує мозок.
А можеш розповісти про походження свого прізвиська, скажімо так, Бородата Котомамуля?
Да, легко, легко.
Взагалі, звідки це пішло?
Десь мем побачив, що стоїть здоровий бородатий чувак, такий в татухах, брутальний, ну, коротше, мужик такий.
Мгм.
І тримає кицю, і підпис, що ти можеш бути здоровим, брутальним мужиком, але для своєї киці ти завжди будеш бородатою мамулею. От. І потім десь я підписав, ну, мені так прикольно це було, так цікаво. І я підписав десь пост якийсь, один з перших моїх постів про порятунок, я написав, що тоді російською ще писав «Бородата котомамуля в дійстві».
Мгм.
І все, ну, воно причепилося. І це прикольно, знаєш, бородата – це гендерна ознака, а мамуля – це внутрішній стан.
Ну так.
Тобто ти як мамуля піклуєшся Не знаю, чи любиш, можна, любиш, є таке слово? Добре, любиш.
Так, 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 любити.
<laughs> Щось, знаєш, це настав такий момент, що ти і українську не дуже вивчив, і російську вже забув. <laughs>
Чи є е, конкретна історія врятованої тваринки, яка тебе найбільше вразила?
Їх дуже багато. У кожної тварини своя е, дуже трагічна історія. Нема таких, що, знаєш, ну вони багато історій з хеппі-ендом, але вони все одно трагічні, тому що всі тварини, які в мене притулку, вони або хворі, або кинуті, або зраджені, ну, або налякані і так надалі. І з кожною твариною, окрім того, що ми лікуємо, ми займаємося, займаємося ще психологічно, для того, щоб вони знову змогли довіряти людям, щоб вони, ну, там дуже, <laughs> дуже багато роботи. Е, я навіть не знаю, хочу сказати, да, в мене зараз п'ять котів моїх власних. Нещодавно було три. Тому що двох я ще от буквально два дні тому забрав додому.
Мгм.
Один – це кошеня, яке народилося у мене в притулку, але кицю ми врятували з Херсону. Тобто ми їздили в Херсон, коли була ця катастрофа, врятували декілька котиків, і одна киця була вагітна, і от одне з кошенят у мене вдома.
Мгм.
А інша киця, їй, я не знаю скільки років, але багато. Я назвав її Пузяшка, і в неї був рак. Ми побороли рак, вона була в жахливому стані, переламані ребра, лапа, зуби вибиті, ньоба пробите. Ну, коротше, там збирали її по частинах. І лікарі давали два місяці їй жити. Ми не здались, не здалися, продовжили її лікувати, відновлювати. І зараз вже більше року вона живе. І зараз от вона в мене в квартирі вже три дні десь живе. І я тобі скажу, що ну, таке враження, що вона жила там постійно. От вона, вона просто прийшла, все, лягла, вона хазяйка, да, вона, ну, просто всі раби, всі коти її слухають, вона одразу, одразу легла, лягла біля голови на подушку, на, да, а це якщо котик вище тебе лягає, то значить він головний.
Мгм.
Тобто чим нижче, нижче, якщо в ногах, то він, ти для нього власник, там поважна людина, а якщо в голові, то все, ти раб. Ну так.
Цікаво. А яке твоє ставлення до, скажімо так, до тих українських серіалів, які були зняті з російськими акторами до двадцять четвертого лютого?
Дивись, зараз нейтрально, я просто вичеркнув це з мого життя. Все, його нема. І не, не дуже вважаю, що потрібно їх взагалі згадувати. Було і було. Всі роблять помилки, знаєш, і ніхто, е, ніхто про це не замислювався.
Це точно.
І я знімався в таких серіалах, да, де були російські актори, там, не знаю, що це, пес, да, пес, це ж там Панфілов, чи як його там. От, ми просто про це не думали. Була робота і класно, а продюсери про це не думали, тому що їм головне гроші. А те, що український кінематограф просто занепадав, і українські актори, які є більш талановитими, ніж російські, вони просто виконували другорядні ролі і ходили, кля, кланялись, кля, клані, кланял,
Кланялись. Нялись.
кланялись, <laughs> кланялись. Дуже дивне слово. Кланялись російським, які завжди виконували головні ролі. Не із-за того, що вони... Бач, це кошеня ми врятували з згорівшої котобази. Воно там, ні, о, о, кричить. Да, і йому не подобається, що його лікують, і він в боксі зараз знаходиться, тому нявкає. Там, бачиш, це чутно, да, буде оце? Да, ну вибачте, будь ласка.
Та ну, це нормально. <laughs>
<laughs> Прокинувся.
Три слова, які найкраще описують твою діяльність.
Мою діяльність?
Так.
Обов'язок. Це найголовніше. Порятунок. Ем, любов. Все. Ну, любов до тварин. Так, приблизно так.
Що б ти хотів побажати активній молоді?
Активні – це який?
Та, яка, та, яка активна.
Активні, <laughs> та, та яка активна, да? <laughs> Логічно. Дивись, нещодавно, до речі, проводив якийсь урок доброти у дев'ятикласників. І що хочу сказати? Завжди слухайте себе. Ну, завжди. Те, що ви відчуваєте, потрібно е- слухати. Бо коли ти знаєш, чого ти хочеш від життя, ти підеш тією дорогою. Бо, знаєш, я завжди мріяв стати актором. Але мені батьки сказали, ні, акторство. Я знаю, що вони з благих намірів, але, ну, коротше, акторство – це не професія. Ні, не потрібно. Де я зараз? В акторстві. Коротше, зараз, ну, я маю два дипломи, от там червоні дипломи, вони лежать в мене в шухляді, навіть не знаю, де вони лежать. Тим більше, що зараз є така штуковина, що не головне дипломи, не головне там, ця ганчірка, на якій написано, хто ти за спеціальністю, де ти купляв свої курсові роботи і так надалі. Краще підіть е, на якісь курси, Але те, що вам дійсно по, по, по душі. Да. Якщо ви хочете бути, не знаю, барістою, йдіть <laughs> вчіться. Якщо ви хочете бути дизайнером, вивчайте. Якщо ви хочете бути там програмістом, вивчайте. Не обов'язково вчитися, бо дуже багато для загальноосвітнього такого, для загальної освіти це прекрасно. Да? Ви зможете нормально спілкуватися, ви будете розвиною, розвинутою людиною в, там, в якихось... Але е, дуже багато, я отримав дуже багато сміття, яке не потрібно. Просто, ну, нафіга мені той сопромат, вибачте. Я скажу таке, я один раз використав в житті теорему Піфагора, коли приїхав в епіцентр, і мені потрібно було щось там вирізати столешню якусь, і я просто не прорахував, не поміряв до цей самий. І за теоремою Піфагора я ви, <laughs> вирахував цю штуковину, це один раз, коли воно мені знадобилося. Знаєш, тому завжди слухайте себе і коли і майте чіткий план свого життя, бо коли ти маєш чіткий план, то життя тобі буде надавати можливості цей план реалізувати, головне його побачити, ці можливості. Знаєш, життя взагалі така класна штука, коли ти дуже сильно чогось хочеш, воно тобі завжди дарує це.
Це точно.
Да, да.
Дякую.
Нема за що, звертайтеся. <laughs>